Ой, ну цей м'якенький. Це в нас новинка Dejavu приїхала. Матрас Dejavu. О. Оце для тих, хто любить м'якенький матрас. Але він, крім того, що м'який, він ще і такий пружний. Хоча без пружини наповнення тут у нас іде моноблок піни. Бачите, моноблок піни, і зверху йде невеличкий настил піни додатковий. З прошивкою Support Foam. Да, невеличкий настил піни. Тобто тут навіть немає клеєних елементів. По факту просто моноблок піни. Але комфортний, нижче середнього, я б сказав, десь двієчка з п'яти, да? Приблизно така жорсткість.
Да.
Ну це в мене вага 100 кілограмів, кожен відчуває така, як у нього вага. Моделька називається Dejavu, витримує 180 кг на спальне місце і ціна у нього 12, ну майже 13 тисяч гривень. Єдиний його мінус, у нього йде гарантія 5 років, єдиний його мінус – це він не скручений поки що. Поки що. Тобто вони поки не скручуються, не вакуумуються, постачаються отакі повнорозмірні. Але за 13 тисяч це дуже гарний варіант матраса. От, в принципі, нам приїхали ці матраси Maxwell, Dejavu, Legend. Це гарна альтернатива турецьким матрасам по якості і комфорту. Єдине, що не скрутка. От були б вони ще скручені, тоді б можна було взагалі сказати, що повноцінна заміна українського виробника. Якщо хочете підібрати м'якенький матрас, от Dejavu, ще в нас є Keiko Sono, теж м'який безпружинний. Приходьте, пробуйте в шоурумі в Києві на Дніпровській набережній 3А. В шапці профілю телефончик для зв'язку.